Вітаю, це «Еспресо Біла Церква» і я, її ведуча Дар'я Рубан. У наступні п'ятнадцять хвилин проаналізуємо з вами головні новини міста. Дякуємо, що дивитеся нас і довіряєте надійному джерелу інформації. Обов'язково тисніть вподобайку та діліться цим відео, так ви підтримаєте нашу роботу. На вулиці Таращанська зіткнулися автомобілі «Форд» та «Міцубіші». Про це повідомила поліція Київщини. Попередньо відомо, що керманич останньої рухався по головній, інший же виїжджав з другорядної дороги та зіткнувся з ним. Рятувальники від'єднали клеми від акумуляторів машин. Натомість водія мінівену із забоями госпіталізували до лікарні. Майже чотири кілограми коноплі зберігав у себе вдома сорокадворічний білоцерківець по вулиці Марії Примаченко. Таку знахідку виявили місцеві правоохоронці. Також на вулиці Івана Кожедуба у двадцятивосьмирічного молодика знайшли метадон. А ось у двох мешканців сіл Тадіївка та Озерна патрульні виявили нарковмісні речовини. По кожному факту триває слідство. Чоловікам загрожує до п'яти років за ґратами, а за особливо великі розміри – до восьми. Зазначу, з початку місяця на Білоцерківщині правоохоронці викрили шістдесят вісім наркозлочинів. Через війну та велику кількість переселенців в Україні стрімко погіршилася демографічна ситуація. Окрім того, що дітей вбивають ворожі снаряди країни-агресорки, трапляються випадки, коли немовлята помирають у мирних пологових будинках через недбалість лікарів. Хто винен, що ще одна молода білоцерківська родина залишилась без дитячого сміху, розкаже Любов Геращенко.
Після трагічного випадку зі смертю вагітної Марини Ситнікової разом із ненародженою дитиною у Білоцерківському пологовому будинку до нашої редакції звернулась інша дівчина, яка стверджує, що через недбалість тих же лікарів втратила своє немовля. За словами двадцятишестирічної Вікторії, вагітність у неї протікала добре, а скарг на плід не було, доки не потрапила в медзаклад.
Коли мені, в мене було тринадцять неділь, ми здавали аналізи, там був, ми робили скринінг. Це не є точний аналіз, це є вирогідність, що дитина може бути хвора. У мене була якась там вирогідність. Ці тринадцять, з тринадцятої по двадцяту неділю я хвилювалася дуже сильно, так як мені говорили, що в мене може бути хвора дитина. Потім на УЗІ в Києві, в Білій Церкві мені говорили, що Віка, те, що тобі говорять, того не, того, ну, його, того немає. Тільки через те, що коли те, що тобі говорять, воно на УЗІ вже видно з перших неділь. Цього не видно. Це вирогідність, десь не в точні дати був зроблений скринінг. Коли я на двадцятій неділі, неділі зробила повторний скринінг, в мене все добре, в мене, я робила два рази його.
Ніякої вирогідності взагалі не було. У мене була, в принципі, ідеальна вагітність.
Дівчину поклали у пологовий на дев'ятому місяці вагітності через високий тиск. Згодом вона перестала відчувати дитину, про що повідомила лікарку. Натомість майбутню маму заспокоювали та запевняли, що народить самостійно. Наступного дня ситуація не змінилась, тож Вікторію відправили на доплер У З Д, а згодом і на К Т Г плоду. Обидва аналізи виявилися поганими. Серце крихітки ледь билося, однак лікарі і тут не забили на сполох.
Я дитину з четверга я не чую абсолютно, ні один рух не був. При тому всьому, що мене питають, ти чуєш дитину? Говорю, ні, не чую. В суботу був лікар, він мені говорить, твоя, твоя дитина брадикардія, тому що зараз йде дощ, і вона, мабуть, спить. Е, опять, е, мені робили кожні дві години цей доплер, кожні дві години цей доплер поганий. Я просто вже в неділю зранку, я підходжу до медсестри, там була медсестра молоденька, я просто плачу і говорю, прокисаріть мене, я вже третій день не чую дитину, я хвилююсь. І ця медсестра веде мене, піднімаю на п'ятий поверх, говорю, я тобі зараз допоможу. І ця медсестра просто попросила, що я вже третій день не чую. А вони, знаєте, мене з зміни на зміну перекидали, відповідальність брати не хотіли, тому що бачили, що щось йде не так. І коли вони мене зробили мені К Т Г на п'ятому поверсі, заходить лікар, що говорить, ми тебе будемо кисарити. Говорю, я вже третій день прошу мене прокисарити. Мене прокисарили, мені ніхто нічого не говорить, чи хорошо, чи погано, всі просто мовчать.
Також, як стверджує Вікторія, після пологів до неї у палату не пускали чоловіка, аби він допоміг їй з гігієною. Під такі потреби, як відповіли медпрацівники, потрібно оплачувати окрему кімнату. У відповідь на наш інформаційний запит стосовно причин цього трагічного випадку, перша заступниця міського голови Інна Новогребельська підтвердила про дистрес плоду під час вагітності.
Протягом нуль восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього проводився контроль К Т Г. нуль дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього у зв'язку з відсутністю позитивної динаміки К Т Г вагітній запропоновано розродження шляхом кесаревого розтину. Вагітна погодилась, про що є відмітка в історії пологів. Об одинадцятій нуль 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 дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього проведено розродження, кесарів розтин, вилучено живу дитину жіночої статі вагою три тисячі грам, зростом сорок дев'ять сантиметрів, за шкалою Апгар три-чотири бали. Дитині надана невідкладна допомога, проведена інтубація, розпочата Ш В Л. нуль дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього о сімнадцятій тридцять дитина переведена реанімобілем до реанімаційного відділення К Н П КОР Київська обласна дитяча лікарня номер два, де продовжила лікування.
Натомість на питання, чи була проведена службова перевірка, хто винний у втраті цієї дитини, чи понесли лікарі хоч якесь покарання, а також чи взагалі за останні три роки Звільнили хоч одного фахівця за неналежне виконання своїх обов'язків у пологовому будинку, чиновниця не відповіла. А ось згідно з документом, у перші дні після народження у медзакладі померла одна дитина у дві тисячі двадцять першому році та ще одне немовля у цьому році. Загалом показник перинатальної смертності становить нуль цілих шість десятих – нуль цілих сім десятих відсотка.
Протягом останніх років закрилися пологові відділення Таращанського, Сквирського, Ставищенського, Володарського та Тетіївського районів. І у зв'язку з цим розширилася зона надання медичної допомоги. Тому, звичайно, будуть мати місце випадки ранньої перинатальної смертності, в тому числі випадки мертвонародження.
Загалом за два роки з міського бюджету на пологовий будинок виділили понад одинадцять з половиною мільйонів гривень. І це на оплату комунальних послуг і ремонт покрівлі. А ось за породіль медзакладу платить ен ес зе у, і державні кошти йдуть на його утримання. Тож важко уявити, що відчувають ці бідні матері, які втрачають свою надію, особливо у тих випадках, коли причиною стає лікарська недбалість.
Ми дитину назвали Ясенія, ми, ми дуже ждали, це дівчинка. Я тільки через півтора місяці дізналась, що в дитини відмер мозок. І мені сказали, вона проживе, може день, може два, може год. Тобто вона сама не задихала, мене невчасно прокисарили. Ми, як це все сталося, ми об'їздили кучу лікарів, кучу консультацій. Було одне питання. Чого тебе не кисарили? Чого тебе не кисарили? Але ж лікарі, вони мені казали, там, в тебе ще будуть діти. Для них це очередний случай, для мене це просто все життя.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На Томилівській волонтери взялись облаштовувати пішохідний перехід через залізничні колії. Як розповідає членкиня громадської організації «Важливі дії» Ірина Суховецька, роботи фінансуватимуться частково Укрзалізницею і благодійниками. Наразі на цьому місці вже встановили паспорт об'єкта, згідно з яким передбачаються турнікети, світлофор, освітлення, лавки тощо. Зазначу, поруч із залізничним переходом волонтери продовжують робити благоустрій парку.
В мережах поширюються дискусії стосовно доцільності використання коштів, тому що йде війна і <laughs> частина, частина мешканців все-таки відгукується за те, що краще б ці кошти були передані на користь зе ес у. Я б хотіла відмітити, що наша організація весь час війни займається допомогою зе ес у. Ми не перестаємо жодного дня цю допомогу надавати. Автомобілі ремонтуються, але давайте згадаємо, що в основі будь-якої піраміди життя лежить безпека. І безпека наших дітей і мешканців міста, вона теж для нас в першу чергу.
І хотілося б сказати, що хлопці, які на фронті, вони воюють не тільки так за незалежність, вони воюють і за нашу безпеку. На рахунок безпеки я вже сказала, що стосується незалежності, то економіка працює таким чином, що всі повинні бути залучені, да, до економічного процесу. Якщо кладуться доріжки з гранвідсіву, хтось ці доріжки виготовляє. Цей завод працює, сплачує податки. Ці працівники отримують зарплату, сплачують воєнний збір і також сплачують податки. Якщо зупинити ці всі процеси, так, благоустрою міста, виготовлення там різних там доріжок, бордюр і так далі, ми, якщо ми зупинимо ці всі процеси, то ми станемо, ну, скажімо так, ми втратимо економі-, економіку свою і будемо залежні вже від європейських кредитів і міжнародних. Тому ми втратимо цю незалежність, за яку теж воюють наші військові.
Сьогодні, у День української писемності та мови, вся країна писала радіодиктант національної єдності. Текст «Дороги України» написала письменниця та лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. А читав його актор театру та кіно Олексій Гнатковський. До флешмобу долучились й білоцерківці у різних закладах. Так, у Національному аграрному університеті понад п'ятдесят студентів, викладачів, деканів різних факультетів взяли до рук ручки. Як каже очільниця вишу, захід такого масштабу організовують вдруге. А ось диктант пишуть щороку.
Я сподіваюся, що сьогодні ми підтягнемо свої знання, і особливо науково-педагогічні працівники, які багато років назад закінчили школу. Сьогодні зрозуміємо все ж, як ми знаємо українську мову, ну і чого очікуємо. Це в першу чергу збереження нашої культури, нашої ідентичності, нашої мови. І в першу чергу це те, що ми маємо сьогодні говорити і те, чому навчати наше студентство, молодь.
У свої двадцять три воював на Донеччині та Харківщині, знищив чимало окупантів та звільнив від них низку територій. Олександр Легкий вважає своїм почесним обов'язком захищати батьківщину від ворога, адже хоче жити у мирній Україні. Про бойовий шлях відважного воїна зі славетної сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців дивіться у матеріалі.
Олександру двадцять три, він родом з Хмельниччини, але нині перебуває у Білій Церкві, де проходить службу в сімдесят другій бригаді. Каже, він перший у роду, хто вибрав військовий шлях. Про захист батьківщини почав думати, коли йому було чотирнадцять. У той час російська армія вдерлася на нашу територію. У дві тисячі сімнадцятому році хлопець вступив у Академію сухопутних військ, а вже у дві тисячі двадцять першому відправився як командир взводу на Донеччину. У складі тридцятої бригади опинився у Травневому, де головним завданням було не пропустити окупантів далі.
У цьому населеному пункті Олександр і зустрів повномасштабне вторгнення.
Ну, тоді таких інтенсивних бойових дій, як на сьогоднішній день, не було. Тоді так могли там мінометом поработати трошки, могли там снайпера приїхати в них постріляти і все. Так штурмових дій таких не було, там могли там Д Р Г там по два-три чоловіка просто покошмарить, як то кажуть, і все. На Донбасі в нас виходить, що вже обстріли почалися шістнадцятого лютого, вже були артилерійські мінометні обстріли, обстріли з танків, вже Російська Федерація вже на Донбасі почала свою спецоперацію, як вони кажуть. Не думав я, що так все буде, що буде повномасштабна війна там на Київ і тому подібне. То не вірилось до того моменту, поки то все не побачилося.
З Травневого Олександр відправився на Світлодарську дугу, де три місяці разом з побратимами відбивались від регулярної армії так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Звідти Легкого перевели у Новолуганське, де він вперше, так сказати, познайомився з вагнерівцями. Згодом бригаду вивели з Донеччини на відновлення, ну а далі бої на Харківщині та активне звільнення і зачистка тамтешніх територій. Зі своєю ротою хлопець зайшов у село Мала Комишуваха. Втім, розповідає, те, що там побачили, не описати цензурними словами.
Оце у нас церква, як військовослужбовці Російської Федерації жили в церкві. Не можу матюкнутися на відео, тому що в церкві все-таки. От так. Ну таке вони наробили з церкви, ікони.
Завдяки роботі підрозділу під командуванням Олександра вдалося зробити хорошими чимало руських та підбити декілька одиниць їхньої техніки. Це відбувалось і у Бахмуті, куди окупанти лізли і лізли. За його словами, кожні три години наступали по шістдесят-сімдесят військових ер еф. Також там вони використовували заборонені Женевською конвенцією фосфорні бомби.
Дорога життя – це була дорога на сам населений пункт Бахмут зі сторони Часового Яра, яка проходила через Хромове. Там така висота була, це була одна єдина дорога, яка вела до, до населеного пункту Бахмут. Вже коли місто було на більшу половину не під нашим контролем, оставались там наші хлопці. У нас була сама найважливіша задача – це не допустити проривника на цю дорогу, тому що перекриється хлопцям, ну перекриється все, грубо говоря, повітря перекриється, це евакуація, це підвоз боєприпасів, це підвоз їжі, підвоз води. Кожен день там турилося по машини чотири, забирались людські життя, але всі розуміли, що треба їхати, тому що знаходяться там наші побратими і їм треба допомагати.
Нині Легкий обіймає посаду офіцера групи цивільно-військового співробітництва та займається безвісти зниклими і запевняє, що українцям варто згуртуватися ще більше і оволодіти військовими навичками усім, адже лише так нам вдасться перемогти.
Люди просто Як вони кажуть, втомлюються від війни. Але ж ніхто не питає в тих військових, які безпосередньо постійно в окопах знаходяться, постійно під обстрілами, постійно стримують ворога. Вони ж теж втомилися, але про то ніхто не говорить. Втомилися сьогодні люди донатити, втомилися люди сьогодні чути про війну, бачити про війну. Але на сьогоднішній день у нас ситуація така в країні, що вісімдесят відсотків населення України є хтось там на війні. Чи загинув, чи в полоні, чи безвісті зникли, чи на даний момент в окопі. Ну, ця війна торкнеться всіх, це сто відсотків.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На годину назад цієї неділі Україна, як і щорічно, переходить на зимовий час. Тож тепер спатимемо довше. Це відбудеться у ніч з суботи двадцять восьмого жовтня на неділю двадцять дев'ятого. Стрілки годинника переводять за традицією саме у вихідний день, аби працюючі люди адаптувались. Зазначу, що більшість сучасних пристроїв самостійно змінять час, але механічні треба переводити вручну. І наостанок для вас, наші рідні глядачі, приємна новина від всієї команди «Еспресо». З шостого листопада ми змінюємо своє обличчя. Оновлюємо дизайн, логотип, ефірну графіку, музичний супровід та багато інших деталей. Адже нашому телеканалу виповнюється десять років. За словами генеральної продюсерки Анастасії Рави, оформлення стане більш сучасним, інформативним, зручним, але разом з тим залишиться впізнаваним і максимально близьким до аудиторії. Традиційною залишиться наша кольорова гама, але зміняться її відтінки. Музику до ефірного супроводу написав український гурт «Брати Гадюкіни». Зазначу, ребрендинг також торкнеться і «Еспресо Біла Церква». Тож ми розвиваємося, змінюємося, вдосконалюємося заради створення якісного ЗМІ.
У дві тисячі двадцять третьому році «Еспресо» святкує десятиріччя. Ми з гордістю представляємо свій новий ефірний вигляд. Стежте за оновленим «Еспресо», адже, попри все, ми залишаємось на зв'язку. Ми – це сучасний дизайн і звучання, ще більше цікавих програм і оригінальних проєктів.
Всі новинки в етері каналу наші глядачі побачать вже згодом. Сподіваюся, ви також у передчутті інтригуючих та цікавих змін. Наступного тижня у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Не забудьте переглянути випуски у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять, бо ми підготували для вас підсумки тижня. До нових зустрічей!